Всім привіт, мене звати Альона Черниш, я являюся колористом, а також викладачем колористики з нуля та підвищення кваліфікації. І найчастіші запити, з якими до мене звертаються, це складні випадки. Сьогодні я хочу поділитися з вами складанням алгоритмів з роботою при складних випадках і розібрати деякі уроки з вами на цьому уроці. Отож, перша ситуація. У нас прийшов клієнт з відросшою натуральною базою. Натуральна база тут п'ятого-шостого рівня. п'ятого-шостого рівня глибини тону. У нас є частково сивина. Попередньо майстру зробили AirTouch, і отож ми бачимо, що майстер зафарбував все перманентною фарбою, і відповідно у нас утворилася ось ця зона, яка у нас порижіла з часом після вимивання. І на кінцях залишився блонд, але блонд також є з накопиченням косметичної бази, адже фарбовано все ж таки перманентом, і це так вимивається, можете наглядно подивитися. Перманент. Це та робота, яку я зробила клієнту. Дана робота зайняла дуже багато часу, але, як бачите, воно того варте. Отож, алгоритм моєї роботи. Щоб зробити, перейти в AirTouch, мені, відповідно, я розумію, що це робота з шарами, і мені потрібно поставити кожен шар на своє місце. Тому я працювала тут в двох шарах. Першим ділом, що я робила? Я змивала косметичні пігменти. Змивала я косметичні пігменти кислою змивкою, тобто виходила з косметичної бази, щоб цю всю рижину забрати з нашого волосся. Коли ви наносите персульфати на косметичну базу, волосся дуже і дуже страждає від цього. І ви, по-перше, я тут не бачила стику, де у мене конкретно, коли я роздувала по шарах волосся, я не бачила стику блонду та стику відросшого коріння чітко, тому що у нас тут, як бачите, є затемнення кореня. Тому я мусила е, першим ділом вийти з косметичної бази за допомогою кислої змивки. Тоді я отримала набагато чистіший результат і вже чітко бачила, де мої шари і що в них робиться. Я нанесла на довгий шар, ось тут у мене довгий шар, дві суміші, тобто на волосся, яке у нас було темнішого кольору, я наносила свій порошок, я працюю в Viart Ultra Blonde, я наносила його на чотири з половиною відсотка, а кінці я дочищала, тут було в мене один до чотирьох, а тут на кінцях у мене було один до семи на трьох відсотках. Тобто тут я дочищала волосся, тому що нам потрібно було вписати сивину в техніку. Як бачите, в результаті після у нас чітко читається волосся, яке я знебарвила в довгому шарі, воно у нас зливається гарно з сивиною відносно відсотковості сивини у даної клієнтки. Тому ось так я працювала. Порошок я використовувала на чотирьох з половиною відсотках, а також один до семи на трьох відсотках, щоб дочистити свої кінці. В середньому шарі я робила кольорокорекцію за допомогою кислої гелевої фарби Viart Shine, для того, щоб знейтралізувати наші оці видуви в такий нейтральний колір. Звичайно, що цей колір буде промиватися і вам потрібно буде підтримувати даний е, процес, тобто, коли вона буде приходити на корекцію, ви будете встановлювати ці е, проміжки, не проміжки, а середній шар, а з часом вони переростуть, я їх зістригаю поступово філіровочними ножицями, для того, щоб відростити цей <clears throat> середній шар. Відповідно, ось такий результат ми отримали.
І ще раз повторюю свій алгоритм дій. Я змивала косметичну базу, після цього виконувала повноцінну реконструкцію. Звичайно ж, після кожного етапу я виконую реконструкцію. Після цього я працювала в техніці, працюючи двома складами на більш темніший участок та дочищала кінці. І поміж конвертами я робила кольорокорекцію шарів. Кольорокорекцію шарів я робила кислим барвником для того, щоб залишити натуральне волосся і, відповідно, знейтралізувати, щоб це не було максимально темно і забито по кольору. Потім я все це змила і затонувала волосся вже кислою гелевою фарбою, яка в нас працює з попередньо <clears throat> знебарвленим або висвітленим волоссям. Тонувала я на десятому рівні, щоб колір був прозорий та моя сивина е, сховалася гарно у нашу техніку. Мої середні шари залишилися нейтральними, волосся блондоване, протоноване, і, відповідно, ми з такої ситуації отримали таку ситуацію. Дуже і дуже наголошую, не перекривайте корені перманентом в техніках, не фарбуйте перманентом в техніках, не фарбуйте банями, адже це все йде перманентний барвник, який зачіпає натуральну базу. І навіть якщо в день, коли ви зробите дану роботу, цього не буде видно, то через час, коли ця фарба змиється, ви отримаєте ось такий результат, який абсолютно не підходить клієнту. З цим фарбуванням дівчинка ходила дуже довго, і я їй зробила корекцію, і, відповідно, ми змогли перейти в AirTouch. Отож, перша робота була ось така, на словах це все дуже просто, просто, а по суті мені тоді зайняло це годин, напевно, дванадцять, щоб перебрати кожне пасмо, адже я дочищала і протезувала, і фарбувала, кольорокорекції, і це все виконувала. Друга робота – це ось така робота. Відповідно, до мене звернулася клієнтка з такою ситуацією, половина волосся у неї була знебарвлена, а також тонована прямими пігментами. Якби ви бачите на відео, є залишки отут зелені, які потрібно було змити, а також, як ви бачите, ресурс волосся. Ось іде наше пасмо, волосся, яке було блондоване, воно поламане. З другої сторони ми мали чорний колір, який вимився і вже десь на п'ятому рівні глибини тону. Тобто тут було таке фарбування навпіл, тут було біле, а тут було темне. Бажання вийти в рудий і в рудий вийти однотонний. Задля того, щоб вийти в рудий однотонний, мені потрібно було першим ділом зробити що? Вихід з косметичної бази. Якщо ви працюєте зі складними випадками, першим запитанням, яке у вас має постати в голові, це те, яка база має бути для того, щоб відтворити ось цей результат. Тобто попередній етап, який буде перед фінальним вашим результатом. Ось я подумала, яка база у мене має бути перед тим, щоб створити такий результат. І я розумію, що це має бути приблизно база на сьомому рівні, яка теплого фону висвітлення може бути для того, щоб мені відтворити ось такий колір. Для того, щоб мені зробити базу на сьомому рівні, в мене, відповідно, в даному випадку розділилися алгоритми на дві частини. Тут я спершу виходила з косметичної бази, ось тут, потім я стабілізувала, тобто робила стабілізацію, так як і при виході з косметики. Стабілізація.
Тоді у мене вийшов, після цього всього, у мене вийшов результат сім сорок три. сім сорок три. І, відповідно, цей фон мені вже підходив для того, щоб створити цей малюнок. В другому випадку, ось тут, мені потрібно було припігментувати довжину, а також першим ділом мені потрібно було змити накопичення. Щоб змити накопичення, я використовувала кислу змивку, а також змивку з господарським милом, який, яке змиває прямі пігменти з волосся. Тому першим етапом у мене була змивка. Після того, як я змила, я зробила реконструкцію. Тут я також робила реконструкцію після стабілізації. Але тут мені прийшлося робити реконструкцію два рази на цій, на цій саме зоні, адже у нас дуже-дуже малий ресурс волосся. Тому після змивки я зробила реконструкцію, а потім почала відтворювати фони висвітлення, тобто робити припігментацію. З цього десятого і одинадцятого рівня я другим етапом робила припігментацію на восьмий рівень, тобто на восьмий фон висвітлення за допомогою коректорів та е, припігментуючої бані, а потім я вже робила підложку під свій колір. Тобто третім етапом у мене була підложка, яку я виконувала кислою гелевою фарбою. Вона у мене складалася з кольорів сім три, сім тридцять чотири і сім нуль. Тобто третім етапом у мене була підложка. І після цього я вже брала перманентний барвник, яким відтворювала даний колір. В даному випадку я працюю брендом Four Reasons. У мене є лінійка Optima і у ній є відтінок вісім О. вісім О я наносила на корінь окремо, тому що у мене корінь натуральний, я його наносила на, на шести відсотках. А по довжині у мене вже було висвітлене волосся на сьомому рівні, я наносила шість і три відсотки навпіл, для того, щоб, ну, в мене не було ресурсу волосся, щоб працювати на високих оксидах. Тому е, також для того, щоб колір не просів на цій зоні, під час основного фарбування я фарбувала окремо ці дві зони. Тобто сюди я наносила вісім О плюс коректор, який працює з перманентним барвником. Тобто в мене було вісім О плюс коректор в мене є такий, як Marigold. Для чого він? Для того, щоб мій колір не провалився в червоний. Відповідно, тому що у мене тут дуже м- таке перевисвітлене волосся, хоча я робила припігментацію та підложку, але все одно потрібно наше волосся ще додатково припігментувати, а додав-, а, тобто додавати до нього компенсацію. Тому основна формула на цю частину у мене була вісім О плюс Gold Copper, називається коректор у Люксімі. А тут у мене було вісім О, тому що тут він не просяде. Відповідно, за рахунок того, що я мала дві формули і тонувала це волосся, фарбувала це волосся за рахунок того, що додавала попередньо сюди припігментацію, а сюди виходила з косметики, стабілізувала, потім плюс всюди реконструкція, я отримала такий результат, у мене нічого не провалилося, і волосся залишилося в такій якості, якій воно було, а навіть краще, як ви можете помітити на цій фотографії, воно дуже і дуже пористе і дуже і дуже в поганому стані. Через реконструкції і правильне формування кольору я добилася такого результату. Відповідно, ця робота також зайняла у мене багато часу, але ми маємо ось такий результат. Наступна робота – це робота ось таке ми мали до.
У нас відріс натуральний корінь. Тоді у нас був блонд, але блонд зафарбований знову ж таки перманентом. Ми бачимо різні зони. Також була міліровка. Ось тут у нас є світліші пасма, є темніші пасма, і на кінцях волосся перевисвітлене. І тут у нас натуральний корінь. Відповідно, мені потрібно було з цього всього зробити блонд. І я працювала е, різними складами. В першу чергу я змивала перманентну фарбу, тобто, знову ж таки, в першу чергу я робила кислу змивку. Плюс потім, другим етапом, я після кислої змивки побачила, де у мене було мілірування, і зробивши тест пасмо, я вирішила робити стабілізацію один до десяти, тобто стабілізація – це аміак плюс дванадцять відсотків, один до десяти для того, щоб дочистити нашу довжину, адже клієнт хотів чисто білий колір. Тобто другий етап в мене була стабілізація, один до десяти я наносила на волосся, але тільки через тест пасмо, адже в таких випадках ресурс волосся може бути не дати вам зробити цього. І ось, відповідно, я після кислої змивки побачила ось тут такі от в мене, бачите, різні ділянки, де було темніше, світліше. Я наносила кислу змивку. Після кислої змивки стабілізацію, на корінь я не наносила, і наступним етапом я знебарвлювала сам корінь, тобто прикореневу зону, вже порошком. І після цього я виконувала реконструкцію, відповідно, і тонування. В результаті я отримала ось такий колір. Він не є ідеальним, але я зберегла максимальну якість волосся. Я вивела клієнта в блонд. І подивіться, будь ласка, на до і після. Це також був блонд, тільки в іншого майстра, який тут блонд забитий. У нас є дуже багато полосок, нерівномірних баз. За допомогою того, що я правильно складала формули на тонування, а поперед цим зробила правильно і грамотно вихід з косметичної бази, яка у нас є, ну, тобто накопичень базових пігментів, стабілізацію, а не порошком, і також зробила реконструкції і через тонування додала компенсацію на дане волосся. У мене з'явилась можливість отримати такий результат. Я працювала на фарбі V R Shine тонування і в свою компенсацію я додавала коректори від Four Reasons, лінійка Luxima. Там є коректор Marigold, він називається, він дуже круто працює з кислою фарбою і дає можливість компенсувати різні відтінки. Тому ось такий був алгоритм цієї роботи. Якби я відразу нанесла сюди порошок, на жаль, деякі зони вони би відстикувалися, я би отримала те, що волосся відлетіло, і я би не бачила так чітко тої, тієї міліровки, яка була виконана попередньо. Ось тут чітко видно, де були пасма, а тут також мілірування, можете помітити, що воно зафарбоване перманентним барвником, адже наші полоски, оці, які залишалися, мали би бути натуральними, вони стали у нас рудими, а тут стало світлим. Це дуже добре, що повезло нам так, що ми змогли зробити стабілізацію на дане волосся і дочистити нашу довжину. Ось такий результат ми отримали. І хочу тут уточнити, що завжди з блондом потрібно працювати, не змінюючи його P H.
Відповідно, якщо ви працюєте навіть в два нанесення порошком, то краще порошок стягнути, чим змивати. Є один такий нюанс: якщо волосся дуже не в ресурсі, то порошком краще не працювати, працювати продуктами, які відповідно дають можливість висвітлити, а не знебарвити. Тобто це може бути спецблонд, може бути стабілізація, це ті продукти, які виділяють атомарний, при змішуванні яких виділяється атомарний кисень і, відповідно, піднімає фон висвітлення вашого волосся. А також ще одна робота, яку я би хотіла розібрати, це ось така робота. Тут у нас було фарбування, як ми бачимо, відрослий корінь у нас. А далі у нас хотіли висвітлити волосся в домашніх умовах, отримали рижий, рижий такий колір за рахунок того, що це фарба мас-маркет, і у нас натуральна база досить темна, відповідно, вона її не підняла. Так пробувала зробити декілька разів, відповідно, на кінцях у нас вже більш світліший результат, по довжині отут посередині у нас темніший результат і натуральна база. Але, звичайно, що клієнт не хотів рижого, клієнт хотів більш якесь е, красивіше волосся. Тому в даному випадку тут також були обмеження по часу, і першим ділом, якби я працювала, якби в мене не було обмежень по часу, я би знову ж таки знімала косметичне накопичення, робила би реконструкцію, волосся би стало набагато краще по ресурсу, світліше і, відповідно, мені би було легше працювати. Але так як в мене було обмеження по часу, я обрала інший алгоритм роботи. Першим ділом <clears throat> я зробила протезування волосся, тобто я помила, зробила аміноспрей. Я працюю реконструкцію від V R S O S Recovery. Я зробила аміноспрей плюс ліпідік маска. Відповідно, мені краще працювати з волоссям, яке має хоча б якийсь ресурс, воно чешеться на мокре волосся, і я можу спокійно працювати з даним волоссям. Далі я висушила волосся і вирішила працювати за рахунок переоксидації. Переоксидації. Чому? Тому що, ще раз повторюсь, у мене не було часу, ну, у клієнта не було часу. Відповідно, я працювала за рахунок переоксидації плюс перманентного барвника. Я обрала барвник для того, щоб цю всю історію, яка тут у нас була вже рижа, підняти, тобто перепалити попередні пігменти, підняти по е, фону висвітлення вище, а тоді третім етапом затонувати це все кислою фарбою, щоб це все не вимивалося в такий рижий. Тому я брала, е, наскільки я пам'ятаю, тут у мене був, тут у мене було вісім А Б плюс вісім G P, і я брала його на дев'яти відсотках, наносила на ось цю зону, я його підняла по фону, витримала, на корінь я не наносила, тоді я змила, і третім етапом я тонувала волосся з розтяжкою. Тонувала волосся з розтяжкою від натурального кореня, тобто я робила монтарсаж сивини, ну, маскування сивини на трьох відсотках один до одного кислою фарбою, за рахунок цього вона у мене замаскувала сивину, і тут тонувала вже відносно того рівня, який в мене вийшов, а в мене вийшов рівень десь дев'ять три. У мене з цього всього вийшов дев'ять три, і я кислою фарбою на нейтралізацію, наскільки я пам'ятаю, це була робота давно, але такі роботи вони запам'ятовуються, але я хотіла вам її показати, що за рахунок переоксидації можна це зробити, хоча для волосся це не дуже окей, але якщо у нас немає часу, ми будемо так робити. Тут після цього, до речі, я також дала маски. Ця маска була Lipidic чи маска Only Oil, тобто та маска якась, яка була з оліями. Я завжди роблю так після того, якщо я використовую якісь агресивніші продукти, не роблю реконструкцію, наприклад, але проміжним етапом я назад протезую волосся, зволожу його для того, щоб фарба моя лягала красиво і гарно вимивалася і трималася. Тому в даному випадку я брала той відтінок, де в мене багато бази, я тонувала дев'ять сімдесят два плюс дев'ять два на нейтралізацію, і корінь у мене був на шостому рівні, я робила маскування сивини. Ось такий результат у мене получився за той час, який ми мали з клієнтом. Ось це наше до, це наше після. Клієнт результатом задоволений, я також дуже результатом задоволена, тому що за малий період часу ми змогли зробити ось таку кардинальну різницю на волосі клієнта. Тому ось такий алгоритм роботи, ще одної, ще однієї, яку ми сьогодні з вами розібрали. А також це так, ще одна робота, яка дуже і дуже цікава. До мене прийшов клієнт після аіртачу, і, відповідно, його аіртач виглядав так. У нас була натуральна база, потім було перевисвітлене волосся, ну, тобто не перевисвітлене, а підірвана натуралка, яка була, не знаю, там хотіла, напевно, зафарбувати сивину. Як ви бачите, сивини досить багато. Хотіла зафарбувати сивину, взяли високий оксид, висвітлили волосся. І ось така ситуація вийшла. Перед цим якийсь майстер інший зафарбовував, затемняв, напевно, техніку. Тут знову були у нас плями, перевисвітлення, ось це у нас від мілірування. А по довжині у нас, як бачите, хотіли знейтралізувати, ось тут пляма світла. Ну, тобто дуже багато було різних е, тут зон. І <clears throat> по довжині, ось тут ви можете бачити, ось, ось ця зона була потім знейтралізована, адже вона була рижа, і клієнт попросив її знейтралізувати, і ми отримали тут зелений колір. Напевно, був е, зелений колір утворюється через те, що перше може бути фарба на парафілендіаміні, а це перманентом також е, точно тоновано техніку. А другий варіант – це те, що е, по жовтому фону висвітлення, жовтий фон висвітлення плюс попелястий дає нам зелений. Тому дуже часто зустрічаються випадки, коли на кінцях у нас зелений колір. Тут у мене також був дуже такий, тут дуже густе волосся, і я працювала довго. Дана робота зайняла мене, якщо не помиляюсь, годин шістнадцять. Але ми вийшли в класичний оригінальний аіртач, я всі шари передула. Але перед цим, що я робила? Я знову ж таки наносила кислу змивку. Кислу змивку я наносила на ось цю зону, яка у мене була темніша, і на ось цю зону, яка у мене була е, знейтралізована, тобто там, де була косметика. Після кислої змивки у мене, мені потрібно було зробити стабілізацію, але щоб зробити стабілізацію, якби я її тут зробила, то відповідно на цьому волоссі стабілізація – це атомарний кисень, і ось тут би в мене підвисвітлилося. Ось тут, ось тут, де є ці плями. Я передувала повністю все по шарах і стабілізацію робила лише на в цьому шарі, в якому я буду знебарвлювати волосся. Ось тут я робила стабілізацію локально на планшеті, а в середньому шарі я її не робила, адже середній шар, який ось тут у мене буде, це у мене довгий шар, на якому я ось тут робила стабілізацію, а середній шар я, відповідно, затемняла, робила його кольорокорекцію, тому мені світліше тут не потрібно було. Я його робила в два нанесення. Першим нанесенням я, коли набрала тут, давайте перше про довгий шар, коли я набирала довгий шар, у мене тут було класичне нанесення один до чотирьох на трьох на корені. Тут я ізолювала маскою, де були оці світлі плями, Ізолювала маскою, але часто в мене потраплялось дуже перемішане волосся, тому у мене був слабший склад, який, якщо в мене тут був один до чотирьох на трьох відсотках, то на цей, де в мене було дуже перемішане, я наносила один до десяти на трьох відсотках. Це у мене Viart Ultra Blonde. Ultra Blonde, я це все наносила туди, де в мене перемішано. Якщо я бачила чисті білі полоски, я туди наносила маску ліпідки, ізолювала його. Тут <clears throat> перед цим, тобто я нанесла стабілізацію, потім я її змила. Потім знову я робила, передула на шари, зробила техніку. Тут нанесла один до чотирьох на трьох порошок, тут ізолювала або наносила ось цей склад. Тут я також наносила один до чотирьох на трьох, тому що тут в мене косметика, а тут дочищала або ізолювала. Тобто кожне пасмо у мене було індивідуальне відповідно того, що я бачила в себе в руках. Бо, як бачите, ось тут воно взагалі біле-біле, і його потрібно було ізолювати маскою. Відповідно, коли я нанесла техніку, я наносила її по зонах, адже я розуміла, що в середньому шарі мені потрібно зробити дуже багато роботи. І в середньому шарі я почала робити кольорокорекцію. Кольорокорекцію я робила в два нанесення. Перше нанесення я робила підложку плюс компенсацію. Тобто я наносила фарбу вісім сімдесят три плюс компенсацію Marigold. У мене є такий коректор від Luxima. Він змішується з кислою, з гелевою фарбою. І в першу чергу я нанесла це, потім я стягнула, не змила, а просто стягнула рушничком цю кольорокорекцію і нанесла другий раз вже відповідно своєї бази. Я наносила шість нуль один, сім нуль і на нейтралізацію сім двадцять один. І, відповідно, через друге нанесення, потім я це все вже змила, всіх, тобто всі шари змила, і пудру змила, і змила свою кольорокорекцію, зробила реконструкцію. Тут за реконструкцію. Я робила реконструкцію після стабілізації, адже я розуміла, що після кольорокорекції шарів я її не зможу зробити, тому що в мене фарба, яка була на середньому шарі, вона пропаде. Тому я робила після стабілізації, і вже після того, як я змивала порошок, я реконструкції не робила. Виконувала тільки маску Silk, яка не чіпляє там фарби, виконувала маску Silk, еластик і приступила до тонування. Я зробила роботу без перекриття коренів, у мене сивина вся сховалася в техніку, тобто замаскувалася, і дана робота була з ось таким алгоритмом. І всі роботи, які я вам зараз показую, я вам прикріплю в, в даному відео, адже на, ну, на роздруківках не так видно, а на, на самих фотографіях дуже і дуже видно результати до і після. Тому ось такі роботи. Усім вам дякую за перегляд даного відео. Я надіюся, що я була корисна, можливо, це було так стисло, але я хотіла розібрати багато робіт і сказати, що які бувають нюанси. А хто хоче знати, як складати ці алгоритми відповідно кожного волосся, відповідно кожної бази, яка у вас є, я вас запрошую до себе на навчання, де ми розбираємо повністю всі алгоритми, вивчаємо все, що може бути пов'язане з колористикою, і не працюємо по шаблонах, а працюємо так, як потребує дана ситуація. Адже чи кисла змивка, чи стабілізація, чи різні змивки, чи тонування і так далі, те, що я вам скажу формули, вам не допоможе в вашій роботі, адже у вас буде трішки інший випадок і вже інша формула. Тому саме краще розуміти те, що ви робите, і робити все по вашій ситуації. Тоді ваші роботи будуть красиві, унікальні, і ви зможете зберегти якість вашої роботи, вашу репутацію та поверненість ваших клієнтів.